В приміщенні 1,5 квадрата ми розмістили все це. Тут миєчка така, кран видвигається, тут замовники збираються мити пса, тому їм треба, щоб воно зручно виїжджав цей от шнурочок. Тут ми зробили ось такий виріз, от, вивели кучу тут комунікацій, тут зробили сітку під одежу, білизну, тому що тут пралка-сушилка. От, замовниця у нас низенька, тому у нас ось така от ступенечка, на яку ми стаємо і достаємо зверху. Тут така сушилка буде. Тобто, коли одежа там якась не висихає в сушильній машині, її можна буде повішати тут на крючочки і висохнути. От, зверху у нас тут зона зберігання, але за нею тут була вентиляція, тому в самій конструкції меблевій ми проробили такий вентканал, який можна буде обслуговувати, тобто сюди можна буде добиратися і звідси буде циркуляція повітря проходити. От, і ось тут буде інсталяція, буде висіти унітаз, на цьому унітазі зараз поки його немає, над ним у нас така от поличка, де можна буде ставити різноманітні доместоси. Ось сюди вона заходить. А з цього боку, отут от для шваброчок, вже бачите, вже вони стоять. Як вам таке рішення? Хто не знав, ми виготовляємо меблі на замовлення в Києві і околицях. Переходьте в наш інстаграм, там багато крутих меблевих рішень.